Є новина, друзі. Конфлікт в керівництві З С У та як це пов'язано з відставкою Драпатого, командувача сухопутних військ. Дослухайте до кінця. На «Українській правді» вийшла стаття, і тут з посиланням на проінформовані джерела розповідається про те, що ну, Сирський, він керує всім, тобто виконує і свої обов'язки, і обов'язки всіх командувачів, вплоть до того, що він розставляє там взводні позиції. Тут описується, ну це не його робота, тому що він має займатися плануванням на стратегічному рівні. Що в нього з Драпатим ну, холодні стосунки робочі, і якщо там навіть щось Драпатий там хоче зробити, Сирський каже робити по-інакшому, і ну, це не зовсім виходить. І в них ще є розбіжності, тому що Сирський хоче наступати, а Драпатий каже, треба будувати оборону, що, як на мене, абсолютно правильно, і, і не давати росіянам проходу. Ну, але тут я не військовий експерт, я не буду там розбиратися. Я прочитаю і зараз обговоримо. Дослівно, головнокомандувач прагне контролювати все. Від призначення нового командира п'ятдесят дев'ятої бригади, яка підпорядковується командувачу безпілотних систем Сухаревському, до місця розташування піхотної позиції на певному напрямку. Це не лише обрубує руки тактичних груп, оперативно-тактичних і оперативно-стратегічних угрупувань, які мають управляти бойовими діями зі знанням обстановки на місцях, це також уповільнює ухвалення критично важливих рішень. Е, далі. Пряма мова поінформованого спів, співрозмовника О П у силах оборони. Замість того, щоб планувати стратегічні оперативні дії, Сирський займається написанням бойових розпоряджень на відновлення позицій відділення. Генштаб з порушенням логіки здорового глузду і нормативних документів надсилає координати, де поставити позицію відділення. Визначення позиції відділення – це завдання максимум командира взводу. При тому ці розпорядження приходять з уточненням, якщо ви не поставите позицію, там на вас чекає кримінальна відповідальність. Так, між е, Сирським і Драпатим холодні робочі стосунки з одного боку, з іншого, як підтвердили У П троє не пов'язаних між собою співрозмовників, Головком часто вважає себе свої управлінські рішення найкращими та відгороджує Драпатого від частини повноважень. Вот така стаття. Ну, тобто це говорить, по-перше, про конфлікт. І тут, ну, як на мене, практично прямо зрозуміло відставка Драпатого. Розуміло, що він там взяв на себе відповідальність, порядно поступив, написав рапорт про відставку з посади, але, ну, зрозуміло, що в нього тяжкі відносини з його керівником, який, ну, замість того, щоб допомагати йому і займатися своєю роботою, лізе в його роботу і керує його підрозділом. А він працювати нормально не може. Ну і ще розбіжності, той хоче наступати. А я думаю, що це абсолютно неправильно. Ну, я не військовий експерт, але це неправильно. А Драпатий каже, треба будувати правильну оборону і знищувати якомога більше росіян. Ну, вчора Зеленський в зверненні сказав, що він збере їх на нараду і буде з ними розбиратись, і будуть якісь відповідні рішення. Ну, але рішення мають бути розумні. Розумні, треба розібратися і прийняти однозначно правильне рішення. Тому що, як ми бачимо, така би стаття би не сплила, якщо б не було конфлікту. Напишіть, що думаєте.